Ось така робота сьогодні. Обшиваю димохід. Поставив рештування. Вагу сюди. Тут дерева тримають. І отак. Так, а ну як би, щоб видно було. Он кинув два ригеля на рештування впер і все щитами докидав. І отак. Коротше, із-за дерев не дуже видно. О! Ось отак. О, будь ласка. Висота метрів. Так, а ну. чотири, п'ять, шість. чотири, п'ять, шість, а, дев'ять метрів. Десь дев'ять метрів. А кажуть, будівельників легка робота. А краса яка, та ти що, ще зверху, а там кутик поставиться. Все. Ну покажу, як зроблю, покажу.